О, вже три лайка.
Ну, ти бачиш, як тебе на ютубчики люблять?
Доброго здоров'я! В ефірі Руслан Горовий і його прекрасний юний прелесник
Дмитро Усов.
Дмитро Усов. Да. Бо дивись, люди, львів'яни в основному, це для вас. Всі інші можуть просто подивитися і позаздрити. За нашою спиною прекрасний палац. Палац.
Палац.
Палац залізничників на ім'я Рокс. Сьогодні день рок-н-рола, тому він так прекрасно, чітко називається. Я навіть не знаю, вони підгадали. Да, я не знаю, Да, чи Радіо Рокс пробашляли.
100%.
Я не розумію.
Я думаю, Радіо Рокс все ж таки.
Радіо Рокс, якщо ви це зробили, то моргніть, моргніть чим-небудь в ефірі, поставте лайк, Сердечко, да, що це ви так назвали прекрасно цей будинок палац.
Дайте знати. Палац.
Палац залізничників. В общем, сьогодні у палаці залізничників у Львові буде драйвово, будуть чуваки. Буде все, як ви любите. Москва буде горіть, палать, танки, Абрамси будуть, все як положено.
Обязательно. Красиво. Всі будуть суетиться.
Щур буде присутній. Десь іще. Дімон, де твої Братани там голуби були, все, все, що ви любите, все обов'язково буде.
А ні, розлетілись братани мої вже.
Тому, львів'яни, не відкладайте життя на потім. Правильно я сказав, чи як?
Абсолютно вірно, да. Як повторюсь, як каже наша прекрасна подруга, актриса Рима Зюбіна, не відкладайте життя на потім. Ходіть в театр.
Тому що Тому що того потім може і не бути, чесно кажучи. У нас такі сусіди драні, що, бачите, вони нас забирають життя чи не кожного дня. Тому, якщо у вас є можливість, львів'яни, приходьте сьогодні в палац залізничників Рокс. Якщо ви такий львів'янин, як я, і не знаєте, де це, то погугліть, це не дуже складно, вона зразу видає. Приходьте. А на завтра підготуватися Івано-Франківську. Вон іде наш імпресаріо, йдіть до нас, ближче, підходьте, підходьте. О, перший, перший, дивіться, біжить, біжить, біжить наш тато, мама, сестра і брат Михайло Бондаренко.
Боже, спортсмен, диви.
Скажіть, ви в прямому ефірі, вас бачить весь Львів і трошки Івано-Франківська. Всі троє людей дивляться, які нашу трансляцію. Вони прекрасні.
Двоє.
О, один із них циган, Роман Гуржій.
Двоє.
Це прекрасно, я вважаю. Всі на місці. Надя дивиться і Рома. Все.
І для Наді, спеціально для Наді, ми граємо сьогодні в палаці залізничників. Тільки для неї.
І в день рок-н-рола.
Рок-н-рола Рокс.
Рокс. Бачите, так це ми ще наркотики не вживаємо.
Все склалося.
Які ми красиві.
Кстати, а чого, до речі? Я не понимаю.
Тому що нам воно не треба.
Денег нема, да?
Я не скажу, що я робив, да, денег грошей нема.
Все, мої хороші, до зустрічі.
Да, і дякую всім 50 52 людям, які купили квиточки сьогодні.
А ви можете бути 53-м, 54-м, 55-м.
Це вже забагато
І не побоїмося цього слова 60-м, наприклад.
56-м.
60. От. Ви коли купляєте, буде, який я? Хто у нас не перший, тот у нас 62-й. Все, цілуємо кріпко. І ще раз, і Івано-Франківськ.
До зустрічі.
Готуйтеся на завтра. Все, цьом-цьом всім.
Який палець так.